Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні вирішила приготувати тушену капусту. Нарізаю трішки крупніше, ніж для нас салат. Юля, по-моєму, так само ти нарізаєш. І мені так здається, щось я забула, знаєте. Можна квадратом нарізати, ну, тобто кому як подобається. Половина капусти, мені здається, буде достатньо. До капусти додаємо 1 чайну ложку солі і 2 чайні ложки цукру. І починаємо її м'яти. М'яти, щоб вона пустила сік. Я знаю, що додають сіль і цукор під час того, як тушкують, але тоді вона буде довше готуватись. Це вже на ваш, як вам захочеться, так і робите. Така смачна. Я б з задоволенням поїла сиру капусту, салат, але для нас корисніше саме тушкована. Можливо, хтось не знає, у капусті найбільше міститься вітаміну С, набагато більше, ніж в цитрусових, апельсинах, лимонах. Найбільша кількість вітаміну С в світі.
Нарізаємо цибулю кубиками, можна кружальцями, як вам більше подобається. І ще натираємо моркву, якщо вона є. У мене сьогодні її нема, тому будемо лише з цибулею готувати. Не думала, що колись це скажу, але пательня – це дуже хороший подарунок, тому що я глянула на свою і зрозуміла, що мені туди нічого не поміститься. Тому дякую, Танечка мені позичила для тушкування капусти її пательню. Величезну, це супер. І підсмажуємо цибулю до золотистого кольору.
Перед приготуванням можна залити кип'ятком лавровий листочок, щоб він настоявся, і потім його самого не класти в їжу, а залити водичку. Тоді буде рівномірно по всій страві запах лаврового листка і смак. Можна додати моркву, можна додати перець, або свіжий, або заморожений. Це буде ще смачніше, але в мене є лише цибуля. Томатної пасти в мене нема, тому я беру кетчуп і трішки додаю туди воду кипячену. Додали томатну пасту, розмішану з водичкою, і трішки маємо прожарити, щоб не відчувався смак сирого помідору. Ну, цибулю, звичайно, більше потрібно, да? Але у мене була тільки одна головка, і то в мене не було, якщо чесно, принесла Таня, що в мене навіть цибулі нема. Капуста тільки була. Додаємо воду і капусту. Багато води не потрібно наливати, тому що капуста з часом сама пустить сік, і її буде достатньо. Але на початку все рівно воду потрібно. Капуста трошки протушилася. Я додаю чорний перець. Отакий. Ну, без різниці який. Так. І додам орігано. Не знаю, на що.
І трішки мені не вистачає. Сьогодні, я так зрозуміла, все воно буде летіти, кудись хтось спішить. І трішки солі мені не вистачає. Юля, не переборщи. І трішечки цукру ще. Капуста половинку я взяла. А скільки це грам, я не знаю. Капуста готова. Можна додати чесник і укроп чи петрушку, якої в мене зараз немає. І так їсти. Але можете додати сосиски, можете додати фарш. Ну, фарш тоді раніше додається. Вчора я запікала курочку, і я люблю, наприклад, крилишки і ніжки їсти, а грудинку не дуже. І я вирішила сьогодні просто порізати і додати в капусту. Буде теж смачно. Я курку, наприклад, використовую і в олів'є замість ковбаси. І омлет додаю. Коротше, все, куди ви додаєте ковбасу, я додаю курочку. Але я точно знаю, що це курка, знаєте, тому що зараз ковбаса може не лише з м'яса готуватися, і це небезпечно. Взагалі, з грудки я варю бульйон, тому що він дуже корисний для суглобів. Але цього разу я вже не робила котлети, не було часу, я просто запікала. Тому в мене в такому вигляді.
Після запікання курки залишилась олія, жир, трішки майонезу там, і я вирішила додати до капусти.
Обов'язково до капусти має додаватись олія, тому що тоді засвоєння вітаміну С буде повністю. Якщо його не буде, ну то він не буде засвоюватись. Він як зайшов, так і вийде все. Ви не отримаєте ту дозу вітаміну, яке мали б отримати, якщо додається масло. Це, до речі, до всіх натурально свіжовижатих соків таке йде. Має бути масло.
Сьогодні я хочу скуштувати капусту, тушену з додаванням сметани чи вершків, тому частину капусти я відкладу на тарілку і поставлю у холодильник, а іншу частину буду готувати з сметаною.
Сьогодні це я маю з'їсти. Якщо я більше з'їм, то, звичайно, я підсмажу ще. Просто я думаю, що я аби це з'їла. Це дуже смачно. Я можу додати і картоплі, але я щось не хочу, знаєте. Яку я вчора запекла, я хочу отак. Хоча з картоплею було б ще поживніше. Просто смакота.
Я вам чесно скажу, я коли їм, я готуюсь до прямого ефіру чи дивлюсь якісь рілси, ну, коротше, я зайнята в телефоні, а це я взяла другу ложку і така, ну не може бути так смачно.
Щоб ви зрозуміли, я тушену капусту взагалі не люблю. Це, дякую, Саша з Леною мені принесли для того, щоб я поклала, щоб витягувати гематому. Ну, я думаю, половини мені хватить, знаєте, достатньо на гематому, але решту я з'їм. Це неймовірно. Обов'язково додайте в кінці сметану, тому що це щось неперевершене. Я не очікувала. І з курочкою. Звісно, звичайно, Юля всю грудинку кинула. Ну що? Якщо вам сподобався рецепт, я буду вдячна за вподобайку, за ваш коментар, підписку, хто ще не підписався. І якщо хтось буде готувати таким чином, будь ласка, напишіть, мені буде дуже приємно.
Я собі захотіла зробити молочний коктейль. Молоко в мене в заморозці. От таким чином, тому що решта закиснула, ну, хороше. Тому швидко скисає навіть у холодильнику. І це банани. Я тоді просто взяла, вони такі були достигші, достигші, перемолола і заморозила. Зараз просто частину кинула сюди. Трішечки підтане, я перемелю.
Отакий вийшов молочно-банановий коктейль, дві склянки. Я не скажу по грамам, скільки я додавала, чесно, я не знаю. Ну, зазвичай я беру один, максимум два банана і заливаю молочком, вже дивлюся до консистенції, щоб так можна було смачно пити. І тоді воно люксово. Можу деколи мед додати, але зараз в мене є кекс, я якраз спекла, тому абсолютно не потрібен банан. Чого я так кекс показую? Отак треба кекс показувати, отак. Нормальний. Готується дуже швидко. Тому всім раджу такий коктейльчик. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас люблю, цілую і обіймаю. І бажаю мира душі, любові, благодаті і мудрості.